Мені було надзвичайно прикро минулого тижня читати матеріали, де з'являвся, з'являлося прізвище генерала е, Залужного, голов, командуючого, головнокомандуючого Збройних сил України. І одна річ, коли я побачила е, статті в, на умовній там помийці «Страна ЮА», ну я так видихнула, думаю, ну ясно, це рука Кремля.
Мгм.
А потім дуже розгорнутий великий матеріал з'явився на «Українській правді». І тут я вже зрозуміла, що вони можуть потрапляти в різні скандали, вони теж можуть дати маху, але вони справді працюють над своєю репутацією. Да? Це, це якраз не російська помийка. І вони написали наступне, що є такий план в Офісі президента змінити головнокомандуючого. Мовляв, одна із аргументацій, вона пов'язана із тим, що Залужний дуже обережний, він не поспішає з різкими якимись діями, да, умовно там не йде вже в контрнаступ, хоча пора, треба, суспільство вимагає, він хоче, щоб все було продумано, щоб склалися всі компоненти, а владі треба зараз вже отакі маленькі локальні перемоги. І, мовляв, там мають вже є кандидатура наступника, а Залужного посунуть на посаду міністра оборони. Звісно, всі президенти віднехтуються, кажуть, що такого бути не може, але, знову ж таки, я посилаюсь на «Українську правду», яка писала наступне, що вони мають свої поінформовані джерела в Офісі президента. Що ви скажете, наскільки ймовірно, що під час гарячої фази війни, враховуючи височенний авторитет Залужного, що в когось знайдеться ця клепка його замінити?
Знаєте, мені здається, що у нас були люди, які в передчутті, в повній інформаційній підтвердженні, що зараз почне війна, почнеться, і маючи всю інформацію, звідки будуть наступати війська, саме звідти війська і відвели. Тому чи це було від неймовірної тупості і самовпевненості, чи це було від злої волі і роботи на ворога прямої, я не хочу зараз аналізувати. Хай колись в майбутньому це проаналізують слідчі і судді щодо цих людей. Але якщо ці люди тоді, в передчутті війни, забирали, ліквідували танковий батальйон, який мав прикривати Київ з півночі, ліквідували повністю укріпрайон. двадцять третього лютого жодного солдата, жодного не було від межі розмежування і до е, Каховки. Так, в напрямку кажуть, он там був танковий, там е, танкова рота була, вони там бій прийняли, там він героєм України став, командир їхній ротний. Так, це правда. А знаєте, де та рота стояла? В Олешках. Це збоку, це зовсім збоку. Це ні на Каховку, ні на Херсон. Так, вони, слава Богу, вони висунулися в бік Херсона, вони там прийняли бій, хоча виявилося, що наша дорога влада закупила таке мастило в одного члена О П З Ж, саме в нього, поза всіма конкурсами, що танки дуже нормально їздити не могли, весь час глохли, і, на жаль, їх просто поспалювали в кінці кінців. Але е, менше з тим, ці люди які на той момент були готові, я думаю, що такої дурості бути не може, свідомо здати українську державу. Київ за три дні, а Арестович каже, Київ мав бути за дві години, за дванадцять годин. Я чомусь вірю, тому що коли в мене виникає питання, а на яку розвідку працює Арестович, в мене, наприклад, відповідь появляється відразу, на яку. І вона це точно не українська. Принаймні його участь в ІПСО проти української народу і проти української е, міці, української армії, української держави, ну вона просто не підлягає сумніву. Це антидержавна робота на користь ворога однозначно. Але в будь-якому випадку, коли ці люди е, тоді заявляли про ті дванадцять годин чи про три доби, мені здається, що багато хто з них чекав, що саме так відбудеться. Питання про роль Володимира Зеленського в цьому зараз не ставимо. Ми владу ніби стараємося не критикувати. Ми зараз згадуємо мерзотників, які не мають жодного відношення до влади. Про них в Конституції не записано, що вони орган влади. Про них всіх написано, всю цю зграю, від Єрмака до всяких Арестовичів і всіх інших, записана одна фраза. Президент в межах фінансування, виділеного на утримання, е, сво, на утримання своєї посади, може створювати, а може і не створювати, допоміжні, консультативні і там е, інші органи. Все. Тобто він може найняти консалтингову компанію і не треба ніякого Єрмака з Татаровим. Консалтингова фірма буде виконувати для нього ті завдання, які потрібні, і буде виконувати на порядок краще і, ну, приблизно в п'ятсот разів дешевше. І от ці люди граються в свою гру. Чи для них має значення, що Україна зможе відбити ворога? Я думаю, що для Зеленського вже зараз має значення. Він вже в відносинах з Путіним прийшов ту межу, де повернення вже нема. Тьфу-тьфу-тьфу, це є. А от для цих людей в мене питання, чи Залужного не хочуть усунути не з політичних мотивів, а з чисто військових, тому що Залужний дуже добрий стратег, дуже хороший. Зверніть увагу, яким чином він промацує ситуацію з Кримом, щоб не було <clears throat> неадекватної відповіді від Путіна, щоб привчити рашистів до того, що Крим уже доторканий. Пару разів дали, чуть-чуть пауза. Знову дали, і вони вже привчаються. Все, вже нема там піднімем ядерні ракети і ще щось інше. Їх вже привчили до того. Він дуже вмілий геополітик в військовій сфері. Це є прекрасно, і він це робить. І тому, очевидно, деякі люди, яким не потрібна перемога України, напевне, хочуть його зняти. А тепер ще про деяких людей, отих, яких ви назвали, яким дуже треба швидких контратак, все. У нас було дві атаки. Без Залужного, без Збройних сил України. Ну, власне, їм, їм потім довелося втручатися. Одна з них була звільнення острову Зміїний, яке не відбулося за, за місяць до того, як його звільнили. І друга – звільнення вже практично окупованої відвоювання міста Сіверськодонецьк, після чого ми втратили і Сіверський Донецьк, і втратили Лисичанськ, і Золоте, і ще багато всього іншого, чого ми не мали втратити. Ми втратили той рубіж. І в нас кілька сотень людей там попало в полон, і кілька сотень людей там загинули. Знаєте, хто це робив?
Це зробили силами Буданова, ГУРу, який, ну ви розумієте, він живе в домі у главної Маші страни. Главна Маша страни, всі знають, хто це така. Зрозуміло, що вона йому протегує, а він, відповідно, має зробити приємне Зеленському. До якоїсь дати треба було звільнити Зміїний. Туди кинули наших спеців, кращих спеців. На жаль, там з ес бе у, з інших зібрали. На жаль, вони загинули. Прикриваючи їх, загинув найкращий льотчик української морської авіації. І не тільки він, їх двоє в літаку загинуло, і ще, по-моєму, два літаки були збиті. От втрата е, авантюри, яка була зроблена за звільнення Зміїного, вона нам коштувала неймовірно дорого. Після того прийшов час, Залужний зробив свою справу, рашистів звідти вибили. Підтягнули Богдану, яка була теж репресована нинішньою владою, яку хотіли заблокувати, взагалі навіть знищити оту єдину, яка була в лютому, в кінці лютого хотіли ліквідувати, знищити, слава Богу, її врятували. Друга операція, пригадуєте, як там комісарила під Сіверськодонецьком в Лисичанську така Безугла, а потім туди Буданов приїхав. З Безуглою були офіцери, тільки чомусь не зі Збройних сил України, а з ГУРу, які є під Міністерством оборони. А пригадуєте, кого кинули в прорив в Сіверськодонецьку, і Сіверськодонецька треба було відступати, доки ще останній міст був. Кинули іноземний легіон. І тоді, коли стало зрозуміло, що хлопців там знищать всіх, просто всіх підчисто, Залужному довелося зняти людей з-під Золотого, бо не було звідки знімати, і кинути їх, щоб зробити відхід зі Сіверськодонецька. А це робилося це для чого? Тому що Зеленський мав приїхати на фронт. Ну, не на фронт, навіть не в Лисичанськ. Насправді він, він приїхав у Бахмут. На той момент по Бахмуту взагалі не стріляли. Бахмут був в глибокому тилу. Це після його приїзду Бахмут став фронтом. А на той момент під це треба було зробити. Приїхав Володимир Зеленський, дав команду, і бачите, ми звільнили Сіверськодонецьк. Залужний не міг, а Зеленський махнув рукою, Безугла покомісарила, і Сіверськодонецьк звільнили. І ми втратили сотні людей, і ми втратили цілий кут з Лисичанськом з усім. Оце і є нам показник, що буде, якщо пройде ця авантюра Європ... Єрмаківська і звільнять Залужного. Є просто єдина версія, знаєте, ми ніхто не знаємо, що там твориться в головах. От є там такий Печерський холм, Печерський пагорб, телеграм-канал, от вони переконують, що Залужному нічого не грозить, Залужного дуже хоче зняти е, Єрмак, але Зеленський за Залужного тримається руками, тим більше американці і британці його підтримують. Я думаю теж, що руки обламають нашим, якщо вони захочуть зняти головнокомандувача. Але те, що самі поползновення були, а українська правда, вона ж Єрмак, Єрмаківська правда, вони ж там сидять в офісі дуже близенько. Тому насправді я після того, як вони написали, мене теж сумніву не було, що зняти хочуть. Ну, це означає, що у нас війна, у нас жертви, а в людей авантюрки.